Друзі, продовжується ігровий день. Запорізька футзальна вища ліга. Другий матч ігрового дня. Динамо та Арпі. Юрій Васильченко, Олексій Мельник. Зі старту розпочинає Юрій Васильченко. Польові гравці Богдан Джибаров, номер третій, номер четвертий Андрій Синицький. Трошки згодом зараз хороша атака. Босенко пробиває. Олександр Пудов рятує свою команду. Забитих м'ячів і у Босенка, і у Делятинського. До речі, дев'ять в Андрія Синицького, який зараз на майданчику. Ну а це пробивав Богдан Джибаров, номер три. Д Р П, тут Степан Биковський, Богдан Джибаров, Роман Сухаревський, Андрій Синицький. Перехоплення! І не вдається забити. Поперечка рятує ворота Юрія Васильченка. Динамівці абсолютно спокійно почувають себе із м'ячем. Це відчувається. Вдається відібрати м'яч Яковлєву. Пробиває низом. Юрій Васильченко знову ж таки рятує свою команду. Тут вже Едуард Босенко. Вихід віч-навіч почав обігрувати Олександра Пудова. А звісно ж, задля інтриги динамівцям сьогодні б не завадило перемогти, адже тоді вони зможуть впритул наблизитись до Агроконтинента, в якого вісімнадцять очок. У Динамо наразі чотирнадцять балів. Але Арпі програвати теж не можна. Який шанс! Богдан Джибаров влучає у стійку. Продовжується атака в Арпі. Биковський прострілює. Пудов пішов допомагати своїм партнерам забивати м'ячі. І це приносить результат. Владислав Шведенко відкриває рахунок на дванадцятій хвилині. один нуль на користь Динамо. І що ж, як бачимо, Олександр Пудов і його вміння організувати швидку атаку, коли це потрібно, влучив йому в обличчя. один нуль на користь Динамо. Арпі сьогодні потрібна лише перемога для того, щоб до останнього туру боротися із Запоріжпромгруп за чемпіонство. А тут фол. Едуард Босенко вираховує траєкторію, кут польоту м'яча, віддає пас на Педенка. Ще один удар. Олександр Бугай м'яч відібрав, але атака у Динамо продовжується. Яковлєв, Яковлєв! два нуль на користь Динамо! Яків Яковлєв відмінно реалізовує цей момент. Хороша контратака у відповідь і вже два нуль на користь Динамо.
Дедалі скрутнішою. Хоча зарано робити висновки, дійсно у нас ще перший тайм триває у матчі з Арпі два нуль. Для футзалу це не той рахунок, після якого потрібно опускати руки. Який момент Роман Сухаревський. Справа неприємна за такої ситуації. Андрій Синицький, ну а для Арпі навпаки. Цей гол у роздягальню необхідний як повітря. Сухаревський. На Джибарова неточна передача. Може бути контратака в Динамо. Немає підтримки. Розпочався другий тайм. Динамо веде у матчі з Арпі. І одразу атака Сергія Гебеля, воротаря цього колективу. У надважливому матчі зараз динамівці роблять рахунок три нуль. І Яків Яковлєв з першої спроби він не забив. Але ніхто не завадив на добиванні, через це отак от емоційно реагує Юрій Васильченко. Дали гравцеві двічі пробити з меж штрафного майданчика. Відбирає тут Єгор Лоскутов. Шведенко! Класно розібрався, пішла передача на Шведенка, але не точний був його удар. Але і у Кубку України, де була близькою до виходу в основну стадію змагань, до однієї восьмої фіналу. Могли пробитися представники Запорізької області. Поступившись Атлетік Футзал із Дніпро, Синицький розвертається, Аверков пробиває, ворота порожні! Ну і це рахунок чотири нуль. Це рахунок чотири нуль. Динамівці карають за помилку, і Владислав Шведенко, так само, як і Яків Яковлєв, оформлює дубль у цьому матчі по два м'ячі. Записують на свій рахунок і Яковлєв та Шведенко. чотири нуль у підсумку на користь Динамо. На Шведенка, Шведенко на Яковлєва. Той технічно проти Андрія Синицького, і хороша передача. Як же гросмейстерськи віддав цей пас, ну і в підсумку вся атака Динамо була просто відмінною. Матчу сьогоднішнього ігрового дня. Нагадаю, що о п'ятнадцятій сорок сьогодні зіграють Запоріжпромгруп Агроконтинент. Перша і третя команди чемпіонату. Рикошет, і вдається зараз Арпі забити вперше у цьому матчі, не без допомоги динамівців, але тим не менш. чотири один. Один м'яч вдається відіграти. Прикрий рикошет для Олександра Фівки. Саме від нього м'яч залетів у власні ворота.
Синицький, його удар в дальній кут, Олександр Пудов. Арпі. Ну а в заключному турі, якщо золотої інтриги не буде, то бронзова інтрига буде максимальна. Адже динамівці в притул у разі сьогоднішньої перемоги, яка вже з великою вірогідністю сьогодні від них нікуди не дінеться. В останньому турі Агроконтинент і Динамо грають один проти одного. Партнером, граючий капітан цього колективу, ідейний натхненник Сергій Гебель для команди Агроконтинент. Вже менше ніж півхвилини залишається у цьому поєдинку командам зіграти. чотири один рахунок на користь Динамо. Рахунок, який вдається змінити. Тепер вже п'ять один. Ну і Владислав Шведенко, він оформлює хет-трик. Три м'ячі на рахунку Владислава Шведенка, два у Якова Яковлєва. Дубль та хет-трик і п'ять один в загальному на користь Динамо.